Добре, розкажіть, будь ласка, про Миколая, от яким ви його пам'ятаєте?
Я його пам'ятаю, по-перше, дуже таким добрим хлопцем. От, але ж він був непосидючим хлопцем. От, завжди, ну, він якось так хотів і прагнув бути, ну, сказати, всередині різних подій. Розумієте? Тобто був зовсім небайдужою людиною до різних шкільних. От. Ну, щоб сказати, щоб він добре навчався, так як, звичайно, розумові здібності в нього були добрі, але щось йому заважало, і він навчався, можна сказати так, посередньо. От. Але як людина, от, як товариш, він був дуже хороший. Його старший брат Вадим, то це я була у нього класним керівником. От, і часто зустрічалися, часто бачилися. І в мене враження, звичайно, тільки самі-самі хороші, що ця людина повинна була жити ще довго і довго. От, по-перше, який він такий обаятельний був, на вроду гарний, природа одарила його вродою. От. Ну, я його тільки більш з ним так спілкувалася під час того, коли він навчався в нашій школі. А потім, уже, коли він вилетів із стін нашої школи, то він, звичайно, вже влаштовував своє життя, одружився, має сина. От. Завжди, ну, завжди підтримував ось і родину, і маму, і батька, і сестер, і, я ж кажу, і добре спілкувався, жив зі своїм старшим братом. Тобто я нічого не можу сказати поганого про цього хлопця. От. Можу сказати тільки, що це кращі наші сини, кращі хлопці нашого села. І дуже, звичайно, боляче, що такі діти від нас ідуть.